Дальше. Так.
Ті події, які відбуваються в країні, спонукали нас до проведення ще однієї акції «Зігрій солдата, поділись з ним своїм теплом». Ідеєю акції було те, що дітки, батьки, вчителі замість подарунків, які традиційно даруються на День вчителя, вирішили поділитися теплим словом з вчителем і теплими речами, своїми е, листами, своєю працею із солдатами і дати їм частинку свого тепла. Була з-, з-, зібрана велика кількість макулатури, здана і е, придбаний спеціальний матеріал для того, щоб пошити балаклави. Було пошито понад двісті, двісті двадцять балаклав, які е, будуть направлені солдатам.
Ем, У нас триває довготривала акція. Ще з вересня місяця діти постійно малюють малюнки, постійно приносять солодощі. Е, Весь час батьки турбуються, приносять теплі речі, приносять взуття. І все це, що ми маємо, як ми можемо допомогти послужити своїй вітчизні, ми намагаємося підтримати е, волонтерську організацію.
На перше вересня в нас була акція, проходила «Не купуй квітів, а підтримай українську армію». Е, На цій акції ми зібрали, наша школа зібрала, наші учні е, п'ятнадцять тисяч. Ці гроші ми пере- е, купили на ці гроші шість тисяч на ноші. Також е, ці шість тисяч ще е, передали ми ем, на е, автомобіль «Айдар».
Було придбано для солдатів Айдару реанімобіль, велику кількість берців, теплого одягу. Окрім того, вчителями праці було виготовлено зібраного одягу старого маскувальну сітку.
Щоб купувати, дарувати квіти вчителям, ці кошти ми відправили на схід.
вісімнадцять тисяч
гривень ми передали батальйону «Айдар».
Война, она не закончится ни через неделю, ни через месяц. Она закончится тогда, когда Донецкая и Луганская область будет полностью освобождены. То есть у нас начина-, началась зима, у нас э, солдаты, которые находятся там, которым мы дов-, довозили вещи. Вот, и довозим, и продолжаем э, помогать им. Э, каждый день мы видим эти лица, которые уходят завтра на фронт. Э, глядя на этих ребят, ну, вопроса помогать или нет не возникает. Поэтому спасибо огромное. И просьба, э, ну, не останавливаться, хоть маленький какой-то вклад делать в наше общее дело.
И еще э, большая просьба. Вот у нас сейчас э, зима, очень холодно. Начали делать мы буржуйки. У нас наши кузнецы, которые находятся на, на Карбышева кузня, сделала недавно вот сорок пять буржуек, которые буквально на прошлой неделе они уже все ушли на фронт. Если у кого-то есть, возможно, баллоны, которые остались, э, ну, из-под газа, вот мы ездили по пожарным частям, даже огнетушители большие. Вот, и все, что, ну, м, из-под фреона, да, м, значит, привозите к нам, мы знаем, где это сделать. Вот даже МЧС нам М?
Куда к вам, скажите? Куда к вам именно везти?
На проспект Молоді чотирнадцять в Луцьке, Волинська обласна спілка ветеранів Афганістану.
Пропозиція і школи, пропозиція вищих учбових закладів долучатися до благодійних акцій по зібранню і коштів, зібранню і закупівлі теплих речей, продуктів харчування вже практично місяців чотири у нас існує. Сьогодні я хотів би від щирого серця подякувати керівникам школи, керівникам класів, самим діткам, які долучаються до цієї акції. І ми маємо реальний приклад того, що Україна в небезпеці, в Україні воюють наші хлопці, їм треба допомагати. Діти не байдужі по відношенню до цих подій. Я ну, можу сказати одне, що ми виховуємо прекрасну патріотичну націю.